Пробудження після зими. У парку Франка влаштували традиційні велосипедні перегони. Випробувати своїх двоколісних приїхали більше півсотні велобайкерів як зі Львова, так і з області.
У парку Франка кота за хвіст не покрутиш. На велосипедні змагання з'їхалися усі охочі покрутити педалями. Від малого до великого, від початківця до професіонала. Трішки тюнінгу і до старту готові. Для роверистів зробили дві траси – тріал – це подолання природних перешкод, та велокрос. Щоправда, учасник сам для себе обирає дистанцію. Андрій у таких змаганнях бере участь вперше. Тріал він проїхав за 32 секунди. Це один із найкращих результатів.
Готувався, у нас біля школи є такий трек маленький, до якого я майже після школи завжди любив поїздити на велосипеді. А це от, думав, що дуже тяжко буде, але здалося, ну, як я їхав, легше. Легше було.
А от тим, кому не до снаги дистанція із перешкодами, за кожен штраф доплюсовується 5 секунд до результату.
Кожен дотик до землі – це штрафний бал. Тобто, якщо ногою доторкнувся, якщо падіння або там плечем зачепив дерево, наприклад. Одним словом, дотик вище коліна – це 5 штрафних.
Серед учасників і ось цей роверист із чималим досвідом. Можливість зайвий раз поганяти на двоколісному не оминає. Бере участь щорічно.
Хороша погода, чому б не покинути телевізор, не приїхати трошки покататися на велосипеді. Складності немає абсолютно ніякої. Треба просто включитися, одягнути спортивну форму, купити нормальний велосипед і приймати участь.
Взяти участь у змаганнях міг кожен охочий. Все, що потрібно – це справний велосипед, каска та хороший настрій. Але от Дмитру знайти шолом було не так просто. Обігав весь Львів.
Мені було що готуватися, мені треба було знайти шолом потрібного <laughs> розміру. Їх насправді дуже мало у Львові, тому що шоломи вимагаються на всіх змаганнях, і саме по цій причині я попередні пропускав. І нарешті я знайшов, приїхав.
Цього року на змагання зареєструвалось 80 велосипедистів.
Раніше це були чисто спортивні змагання, а так як у нас велодоріжки будуються у Львові і дуже багато дітей переходить на велосипед, то тому ми робимо зараз, що то може брати участь будь-хто, хто має велосипед і має бажання. З одною різницею, що ця змагання поділені для кожної вікової категорії, чи то для спортсменів, чи то для дорослих, чи то для дітей, чи то для дівчат.
Такі змагання вже стали традиційними. Проводять їх уже більше 10 років. Наступний рік не буде виключенням. Мар'яна Оленська, Олег Возний, НТА «Спорт.